Після хорошого обіду, друзі, було б добре прилягти і відпочити, але треба йти до роботи. О, якраз, до речі, хтось з хлопців їде на поле і зараз мене підвезе. А, це Максим їде. Ей, Максим, стій, ну стій, стій, стій. Не спіши, хлопче. Ну, а яка в Макса музяка в КамАЗі. Ну що, друзі, здоровенькі були. З вами Олександр, і я вітаю вас на каналі AGRARIS. Підтримайте, друзі, наш проект вподобайкою і коментарем, і за це ми вам будемо дуже вдячні. Сьогодні ми будемо працювати у селі Кошмак і будемо збирати соняшник. В нас тут в селі є невелике фермерське господарство і є в нас е, небагато землі. Маємо ми лише ось ці два поля, які по сусідству. Ну, я вам скажу, це поки два поля. Далі ми будемо розвиватися, і я думаю, землі буде більше. Е, викупили ми небагато старої техніки. Є в нас комбайни, трактори, вантажівки і є агрегати для роботи на полі. І, можна сказати, друзі, будемо тут потихеньку крутитись і розвиватись. Зараз у нас якраз обідня перерва. Це я, до речі, додому ходив перекусити. І зараз будемо працювати. До речі, будемо працювати на ось такій техніці. Поле в нас десь до двадцяти гектарів. І двома комбайнами тут на пару годин роботи. Хлопці, хто в техніці сидить, хто десь порозбігався. Зараз у нас обідня перерва закінчиться і будемо продовжувати роботу.
Так, давайте будемо щось робити. Обідня перерва закінчилась і гайда до праці. Бачите, старі в нас комбайни, але я думаю, вони ще попрацюють. Ну, точніше, на це сподіваюсь. Головне, друзі, аби їх вистачило на декілька сезонів. Бо просто немає за що зараз купувати нові комбайни. Трохи грошей заробимо і будемо вже після того обновляти парк техніки. Дивитись щось новіше і свіжіше. Ви ж розумієте, що хороша техніка, вона не дешева, зараз нормальну копійку коштує. Тому поки працюємо на тому, що є. Як то кажуть, не все і відразу. Буде для нас цікавіше розвиватися. Так, ну що, ловимо міжряддя і погнали. Буде з цього соняху олія, друзі. На жаль, не ми будемо її робити. Немає в нас зараз коштів на якесь власне виробництво. Тому поки будемо соняшник продавати. Ну і вже на тому заробляти. Я багато чого зробив би. На майбутнє планів, звичайно, багато. Аби, знаєте, вистачило здоров'я то все зробити. Просто ще й дуже мало часу, щоб зробити то все швидко. Ну, але потихеньку будемо розвиватись. І все в нас буде. Техніка для роботи в нас є. Головне, аби було бажання працювати. <laughs> Без цього в нашій роботі нікуди. До речі, заробітна плата в нашому комплексі від п'ятнадцяти тисяч гривень. Ну, я рахую, для села це нормальна зарплата. Хлопцям не лише на папіроси буде. І я думаю, з часом хлопці будуть отримувати більше. Це ми тільки починаємо розвиватися. І роботи в нас поки не так багато. Добу через добу ми не працюємо. Ну і тому і зарплата невелика. Чи може, друзі, хлопцям більше платити? Можете, до речі, написати про це в коментарі. І мені, і я думаю, і хлопцям буде цікаво, яку зарплату ви їм придумаєте. Так, давайте ми зараз підрівняємо ось ці краї.
Так, а що це в нас тут таке робиться? Не зрозумів. Геляки на полі чи що? Чи це так дерево росте? А, це ж хлопці обрізали дерева, а геляки не забрали. Все, я згадав. Зараз доведеться пропускати цей сонях, щоб геляка в жатку не потрапила. Так, я вже повний. А, бункер приблизно набирається за півтора проходи. Ну, я рахую, нормально. Зараз, друзі, чекаємо на перенавантажувач. Але щось Максим тим кіровцем дуже довго їде. Він що, повний там чи що? І, до речі, було б дуже добре знати, яка врожайність соняху цього року. Мені б, якщо чесно, було цікаво. А, хоча в нас же ж є агроном в комплексі. Що це я забувся? Потім запитаю в нього, яка врожайність соняху цього року. Або можеш, Сашко, написати мені в коментарях. Давайте розвантажимось. Ну що, гарний соняшник. І, як завжди, сподіваюся, що ми ще й нормально заробимо з нього. У нас є елеватор. І будемо вже чекати хорошу ціну. Бо, як ви знаєте, відразу продавати його не хочеться, це точно. Так, що в нас? Якраз буде повний прицеп. Це добре. Давай, давай, Макс. Так, ну що, поїхали далі. Це тільки початок роботи. Будемо далі молотити. Ну що, на комбайні я попрацював і поїздимо трохи на Кіровці. Заводимо і поїхали.
Цей кіровець, звичайно, не сильно маневрений. Зате в чому його плюс, що сили під капотом він має багато, друзі. А просто КАМАЗи з повним кузовом, вони засідають на полі, тому доводиться працювати з перенавантажувачем сьогодні. Ну і зате буде цікавіше. Вже ми КАМАЗи завантажуємо на дорозі, щоб хлопці вже на поле не заїжджали. Так, тільки цим кіровцем потрібно акуратно під'їжджати, тому що кабіною можна зачепити шнек. Така неприємність може бути, і хлопці знають, про що я говорю. Просто, друзі, цей трактор, він ще й високий. Тому потрібно з ним бути акуратним. В принципі, ми і так не поспішаємо, але до роботи з цим трактором потрібно звикнути. Це трактор непростий. Але, друзі, з солярки він споживає, дай Боже, просто. До речі, датчик палива в нього є чи немає? Немає. Так, а як тоді побачити залишок палива в баці? М-м. А ну, трактористи, пишіть в коментарі, як побачити залишок палива в кіровці. Нормальний такий гудок цього кіровця. А, мені, до речі, друзі, цікаво стало, от як бачити рівень палива в кіровці без датчика. І за таку інформацію я вам буду дуже вдячний. Чи це, можливо, просто в цьому кіровці датчика немає? Просто я ніколи на ньому не їздив і я вам не скажу. Тому за таку інформацію дякую. Так, що в нас там в прицепі? Поки небагато. Я думаю, з цим бункером буде десь половина. От на кукурудзі минулий раз я ледве встигав відвозити зерно від комбайна. На сусідньому полі ми молотили кукурузу. Там було що поїздити. І щоб ви розуміли, за один прохід, то там набиралося два бункера. То цей кіровець аж кипів, якщо чесно. Було що поїздити. Ну, в принципі, там і поле набагато більше. Там як по довжині взяти це, як два цих проходи буде. Але, в принципі, і це поле ми вже швидко змолотили. Я думаю, тут нам ще десь на півгодини роботи. Бо я думав, що ми довше будемо тут працювати. Сьогодні ми якось оперативно працюємо.
У нас тут поля невеликі, але роботи тут вистачає. Я вам скажу, є чим зайнятися. Так, давайте дозавантажимо ось цей КАМАЗ. Він вже майже повний. Та стій, куди ж ти? А боже, чого ж ти крутишся? <laughs> Я під'їжджаю, він від'їжджає. Так, все, повний. Так, зараз якось задом виточимо до цього другого КАМАЗа. Бо Сашко не під'їде. Сашко вже десь пропав. Пішов десь в сонях, напевно. Так, вигружаємо ці залишки. Все. Так, це хто там такий? Хто це розвертається? Оу-оу-оу-оу-оу. Чуть не зачепив. <laughs> І таке, друзі, буває, без цього нікуди. Так, глушимо трактор. Е, в принципі, хлопці поки нехай молотять. І будемо далі щось робити. Ну що, сонях ми зібрали і зараз будемо дискувати. Ну, я взагалі думав, що після дискування будуть залишки стерні на землі. Але вийшло не так, як думалось. Ну, просто, друзі, щоб ви розуміли, я хотів один раз задискувати. Ну, типу, перебити ці залишки, щоб було цікавіше. І потім закультивувати перед посівною. Ну, я думаю, було б цікавіше набагато. Е, але вийшло не так, як задумувалось. Зовсім не так. Ну, я думаю, нічого страшного. На наступний раз ми цей момент врахуємо.
І вже наступного разу, коли зберемо соняшник чи кукурудзу, полем будемо відразу виорювати. Дискувати ми його вже не будемо. Ось така халепа в нас сьогодні сталася. Будемо, друзі, вчитись на своїх помилках. На наступний сезон посіємо тут щось із зернових. Буде тут чи пшениця, чи ячмінь. Побачимо, що там агроном скаже. Ми, до речі, перед дискуванням вкинули добрив. Зараз задискуємо це поле. І я думаю, на цьому на сьогодні закінчимо роботу. <laughs> Це, до речі, друзі, Сашко, наш агроном. Хтось там дивиться, перевіряє. Напевно, дивиться глибину дискування. Ну, така в нього робота. Агроном, йолки-палки. Ось так, друзі, пройшов наш робочий день. Туди-сюди, і поле змолотили, і добриво вкинули, ще й встигли це поле задискувати. На цьому, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, підтримайте проект вподобайкою, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нову серію. І, звичайно, друзі, напишіть коментар. І мені, і я думаю, хлопцям буде цікаво прочитати про ваші враження. Пишіть, друзі, чи робити для вас нову серію. І, звичайно, напишіть, що ви хотіли бачити у нашому комплексі. Вам я, друзі, дякую за перегляд. Дякую вам за ваш актив під відео. Цим ви нас дуже підтримуєте, повірте. Слава нашим Збройним силам! Підтримуємо наших хлопців чим можемо, друзі. Донайте на Зе Се У. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.